І сьогодні ввечері в катедральному соборі Святого Юра у Львові прощатимуться із Андрієм Парубієм, українським політиком, головою Верховної Ради восьмого скликання, активним учасником помаранчевої революції, Революції гідності, борцем за українську мову та відновлення національної пам'яті.
Ця людина пройшла унікальний життєвий шлях, і зараз ми хочемо пригадати найбільш яскраві його епізоди. Давайте подивимось разом.
Національно-патріотичним рухом Андрій Парубій зацікавився ще в дитинстві. Згадував, що тоді, в радянські часи, намалював на обкладинці шкільного зошита заборонений тоді тризуб, і за це його мало не вигнали зі школи. А вже у 18 років з головою поринув у рідну стихію. Очолив патріотичну молодіжну організацію «Спадщина». Її учасники збирали спогади ще живих повстанців, організовували табори в Карпатах. Під час одного з таких вишколів Андрій Парубій став живим містком над проваллям, щоб його побратими змогли перебратися з однієї скелі на іншу. Цю світлину в соцмережі оприлюднив історик Вахтанг Кіпіані. У 1990 році Андрій Парубій бере участь у перших відносно вільних виборах до місцевих рад і вириває перемогу в представників керівної тоді комуністичної партії.
За день до виборів нас заарештували за несанкціоноване розвішування листівок та агітацію. Про те, що я депутат обласної ради, я дізнався в камері, у клітці райвідділу. Міліціонерам довелося відпустити і двох моїх довірених осіб, адже я відмовився виходити звідти без товаришів.
У 1991 році Андрій Парубій разом з Олегом Тягнибоком засновує Соціал-національну партію України. Після ребрендингу на початку 2004-го вона стає «Свободою». А наприкінці того ж року через фальсифікацію результатів виборів президента вибухає Помаранчева революція. А Андрій Парубій стає комендантом Українського дому, однієї з ключових точок Майдану 2004. Після Помаранчевої революції долучається до політсили новообраного президента Віктора Ющенка «Наша Україна». А це один із найяскравіших епізодів за участю Андрія Парубія у Верховній Раді. Стався він у часи Януковича у 2010 році. Парубій тоді намагався зірвати ратифікацію Харківських угод, які продовжували базування російського Чорноморського флоту в Севастополі на 25 років. Для цього нардеп приніс до зали парламенту димову шашку і підпалив її. Про ці події він згадував вже після окупації Криму Росією.
Я робив усе можливе, щоб запобігти ратифікації. Якби ми тоді цього не допустили, то набагато менше російських військ стояло би в Криму, все могло б піти інакше.
Андрій Парубій одним з перших вийшов на Євромайдан, коли стало відомо, що Янукович відмовляється підписувати угоду про асоціацію з ЄС. Коли з'явилося перше наметове містечко, Парубія оголосили його комендантом. А після розстрілу майданівців політик заявив, що це справа рук російських снайперів, які стріляли і по протестувальниках, і по бійцях Беркуту.
Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене!
А це Андрій Парубій вже на посаді голови Верховної Ради. Так емоційно він виганяв з президії проросійського депутата Вадима Новинського, який намагався завадити важливому голосуванню. За 3 роки на посаді голови Верховної Ради він зробив найбільше серед всіх очільників парламенту, переконаний його тодішній прес-секретар, а нині речник Генштабу Збройних сил Андрій Ковальов.
Це був направду український політик, який всі свої рішення завжди ухвалював з погляду українського національного інтересу. Це об'єктивно був найкращий голова Верховної Ради в історії України.
З перших днів Великої війни у 2022 році Андрій Парубій долучився до територіальної оборони. З рушницею в руках він чергував на блокпосту 206-го батальйону тероборони Києва. Найбільша загроза для України та світу, безсумнівно, Росія, казав політик, і вважав, що вона має бути зруйнована.